Сьогоднішній випуск про психосоматику, зокрема психосоматику болю в горлі. Якщо у вас часто болить горло без видимої причини, це може бути сигналом не тільки фізичного, а й емоційного дисбалансу. Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали, мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Біль у горлі з точки зору психосоматики часто пов'язаний з неможливістю висловитися. Це можуть бути ангіни, тонзиліти, фарингіти, ларингіти, осиплість, охриплість голосу і навіть таке буває, що голос зникає. Що це може бути з точки зору психосоматики? Це може бути страх сказати правду, небажання або заборона собі сказати щось важливе, страх, що вас не почують, не зрозуміють, пригнічені емоції, пригнічені, невисловлені емоції іншій людині. Де ви наступили собі на горло? Де ви не висловили свою позицію? Де ви боїтеся, що вас не почують або не зрозуміють? Де ви не кажете те, чого хочете, і все тримаєте в собі? Або де ви метафорично не можете втримати, або не можете відпустити метафорично, знову ж таки, шматок. Це ще називається шматковий конфлікт. Дивіться, наприклад, дитина не бажає, щоб мама йшла на роботу. Тобто метафорично вона не може відпустити ось цей шматок у вигляді мами, хоче втримати її поряд з собою. Як результат, у дитини червоніє горло і дуже болить. Мама залишається поряд з дитиною і лікує її. Часто біль в горлі буває у тих людей, які бояться конфліктів, які часто їх уникають. Але ж імпульс щось сказати нікуди не дівається, він залишається в вашому тілі. От згадайте, коли вам колись хотілося щось комусь сказати, але ви придушили це відчуття. Що ви тоді відчували в тілі? От згадайте, ось тут, в області горла. Ніби там все зжалось, ніби там комок, який ви ковтаєте, а він не ковтається. Ніби таке відчуття, що кістка в горлі застрягла. Ну, ось це відчувається саме так, чи не правда? Розумієте, що відбувається? Ви не проговорюєте те, що хотіли, стримуєте свої емоції, почуття, виникає ком в горлі. А що таке ком? Це напруга, це спазм м'язів. І в тому місці, де відбувається спазм, порушується приток крові до тканин, до м'язів, і порушується відтік перероблених речовин з кров'ю.
І що виходить? Що місцевий імунітет знижується. І тканини в області горла стають дуже чутливими до зовнішніх факторів, таких як бактерії, віруси, переохолодження. Ви розумієте, що відбувається навіть на фізичному рівні. Але потрібно розуміти, що коли ви відчуваєте біль, це вже фаза розрішення конфлікту йде, фаза зцілення. Гострий період минув, коли ви стримували себе, коли відчували напругу, тепер організм зцілює себе, тому що постійно відчувати напругу не можна, <laughs> так ми довго не протягнемо. Що ж можна почати самостійно робити, щоб біль та запалення в горлі не турбували? Дуже важливо навчитись відстежувати свої емоції. Де, як і на що ви реагуєте? Де ви хочете висловитись і не робите цього? На що ви ображаєтесь і як результат не можете проковтнути чиїсь дії, емоції або слова? Зверніть увагу, чи є в житті ситуації, де ви проковтуєте слова, не висловлюєте їх. Друге, що важливо для початку, спробуйте висловити свої емоції хоча б на папері. Пишіть про все, що ви не змогли сказати, про свої емоції, почуття. Пишіть те, що вам словесно хотілося сказати людині. Емоційно пишіть, хаотично пишіть, нецензурні слова пишіть. Ось все-все-все, що вам хотілося сказати цій людині. Виписуйте. І до того моменту, поки в голові не наступить, знаєте, така тиша, білий шум. Просто рука вже далі не пише, тому що немає що писати. Всі слова виписані на папір. Це дуже хороша практика для тих, хто ще не в змозі висловити свої емоції, свої почуття вголос. Наступним кроком може бути проговорення своїх емоцій та почуттів, а краще їх прокричати. Якщо у вас є можливість, сходіть в ліс і там накричіться від душі. Я розумію, що у більшості може не бути такої можливості, тому пропоную наступний варіант. Кричіть вдома в подушку. Або ж наберіть воду в якусь глибоку ємність і кричіть в воду. Вода дуже добре поглинає звуки. І ви не налякаєте своїм криком оточуючих. І можна не просто кричати, можна викрикувати словами все те, що накопичилось у вас всередині. Всі слова, все, що хотілося сказати, знову ж така нецензурна лексика. Кричіть все-все-все, що у вас є всередині, до того моменту, поки вам не стане легше. Ця практика допомагає звільнитися від емоційної напруги. І горлу стане легше, і воно вже не буде так часто боліти. Але тут теж обережно, не накричіться так, щоб посадити голос. Так? Не потрібно кричати до того моменту, поки ви вже будете сипіти. Ні, обережно, кричіть, але в міру.
Без перенапруження зв'язок. І бажано пити теплу водичку періодично під час цієї вправи. Так, звичайно, краще проговорювати це людині про свої почуття, але з позиції я висловлювань. Мені образливо, коли ти так говориш, або я розізлився від твоїх слів і зараз мені хочеться на тебе накричати. Або ж навчитись відкрито висловлювати свою позицію без страху, що буде конфлікт. Але поки що це зробити складно, я пропоную почати з легшого, ось з тих вправ, про які ми говорили тільки що. Насправді є ще причини захворювання горла. Зараз ми проговорили про ті, які впливають найчастіше. Але у кожної людини це буде щось своє. І з кожною людиною потрібно працювати індивідуально. Якщо ви страждаєте від частих запалень та болю в області горла, записуйтесь на консультацію. Разом ми розберемо саме ваші причини виникнення цього недуга і пропрацюємо цей момент спеціальними техніками, щоб ви нарешті почали почувати себе добре. Запис на сесію в описі під цим відео залишу посилання. І, звісно, не ігноруйте лікарів. Звертайтеся, нехай лікар поставить точний діагноз, назначить фізичне лікування, якщо вже є такі серйозні прояви, гнійні, наприклад, так, ускладнення. І плюс психологічна робота, щоб хвороба більше не поверталася. Саме така комбінація дасть найкращий результат. Наше тіло – це дзеркало внутрішнього стану. Слухайте себе і піклуйтесь не тільки про фізичне, а й про емоційне здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та напишіть в коментарях, чи було у вас таке, що під час сильних переживань ви починали відчувати біль та запалення в області горла. На сьогодні ж все. До нових зустрічей, друзі!